Чому більшість людей не буде заробляти на криптовалютах, на крипті, на різного роду віртуальних активах? Відповідь дуже проста. Більшість не матиме часу для того, щоб достатньо добре розібратися в цій темі. Як би там не було, зараз справді ведмежий ринок, зараз справді складно, і десь до кінця 2023 року, за моїми відчуттями, розуміннями, за тою аналітикою, яку я проводжу, швидше всього нас не очікає особливо якийсь булран. Але це якраз той час, який можна і треба присвятити тому, щоб навчитися. Тепер давайте повернемося до ключового питання. Чому більшості людей не вдасться? І насправді це стосується не лише крипти, це стосується того, щоб запустити бізнес, зробити свій стартап, запустити новий проект, зрештою навіть збудувати стосунки, тому що на це все потрібен час. Розберемося, скільки часу потрібно людині для того, щоб з пересічної стати в чомусь професіоналом. Відповідь дуже проста. Потрібно приблизно 5 тисяч годин. 5 тисяч напрацьованих годин в певній сфері, темі, в напрямку практикування експериментів, досліду, спроб, помилок, спілкування з іншими людьми, ще раз і ще раз експерименти над собою. 5 тисяч годин. Це багато чи мало? Комусь може багато звучить, комусь може мало звучить. Але тепер давайте розберемося детальніше. Отже, 5 тисяч годин. Якщо людина кожного дня буде присвячувати одну годину, то впродовж року вона вкладе 300, скільки? 56 годин, так? Плюс-мінус. Ми розуміємо, що якщо ми помножимо це на 3 роки, в нас приблизно буде 1000 годин. Тобто за 3 роки ми приблизно напрацюємо 1000 годин. 365, правильно. Дякую всім читачам і слухачам, хто мене виправив. Так от, 365 помножити на 3 у нас приблизно виходить 1000, тобто за 3 роки, вкладаючи годину кожного дня, ми напрацюємо 1000 годин. Тепер тих 1000 годин треба помножити на 5. Відповідно, якщо ми впродовж скільки 3 помножити на 5, 15 років по годині часу в день чимось будемо займатися, ми отримаємо своїх 5 тисяч годин. І отут дуже важливий момент. Де ці години взяти? Якщо ви займаєтеся і вже зараз професіонал в тій чи іншій сфері, тоді просто, тоді виглядає, що ви і так цим займаєтесь кожного дня. Але найбільша проблема завжди для тих, хто починає займатися якоюсь справою з нуля, яка ще поки не приносить ніяких доходів, яка ще поки що це суцільні збитки, суцільні збитки по грошах, суцільні збитки по часу, суцільні проблеми з близькою людиною, з коханою людиною. Чому? Тому що ти замість одного займаємось чимось іншим.
Це постійне розставляння пріоритетів. Чим зайнятися? Піти з друзями десь поспілкуватися, чи, скажімо так, пройтись, прогулятися, чи потренуватися, чи побавитися з дитиною, чи почитати книгу, чи подивитися фільм. В кожного це свої пріоритети. І тут важливо розуміти, що нам доведеться відстоювати весь цей час для того, щоб отримати результат. Тепер повертаємося знову ж до питання, чому більшість людей не вдасться реалізувати свої цілі, свої ікси, 10х чи завгодно скільки в крипті, тому що просто не знайдуть достатньо часу для того, щоб цим достатньо цікавитись. Я коли проводжу вебінари на цю тему, я питаюся, скільки ви вже часу вклали? Напишіть годину, 2, 3, 5, 7, 10. І, будь ласка, ви теж напишіть, скільки часу ви вже вклали те, щоб подивитися навчальні відео, поспілкуватися з людиною, яка вже в темі, пробувати почитати аналітику, почитати статті, щось вкласти, відкрити якісь аккаунти, перекинути гроші з одного гаманця на другий. От все те, що ви вже вклали, будь ласка, порахуйте і напишіть обов'язково в коментарях. Відповіді різні, але люди зазвичай приходять в тему десь з 50 годин. Тобто десь 30-50, ну дехто вже там, можливо, до 100, але зазвичай це в середньому 50 годин. Дивіться, 50 годин. 50 годин – це ще час, коли ви, можливо, лише трохи орієнтуєтесь в термінології. Ви ще не знаєте глибину як, ви ще не до кінця розумієте, що з цим всім робити, але ви вже трохи орієнтуєтесь в термінології. Так от, перших 100 годин – це для того, щоб зорієнтуватися в термінології. Це для того, щоб зробити перші помилки. Перша 1000 годин потрібно для того, щоб принаймні йти з ринком. Ринок росте, ви ростете. Ринок падає, ви падаєте. Ринок стоїть на місці, ви час від часу то ростете, то падаєте, то знову ростете. Постійно хитаєтеся. Щоб дійти до 5000 годин, скільки потрібно, ми порахували 15 років годину кожного дня. Уявіть собі, яка ця людина має бути з такою дисципліною, яка ця людина, яка готова відмовитися від всього іншого, від інших альтернатив для того, щоб невідомо заради чого, повністю абсолютно в невідомість, але при тому займатися якоюсь міфічною криптою, яка комусь приносить ікси. Оце дуже складне питання і, на жаль, в більшості людей цієї відповіді так і не буде. Тепер давайте запам'ятаємо собі ще одну дуже просту пропорцію. Значить, 1000 годин для того, щоб в будь-якій темі йти з ринком. Ну, наприклад, моя особлива улюблена тема, так, це тренерство. От ви стаєте професійним тренером, коли у вас є хоча б 1000 напрацьованих годин, тоді ви отримаєте ринкову оплату. Або, припустимо, якщо ви стоматолог, або, припустимо, якщо ви митець в чому завгодно в будь-якій іншій сфері, або, припустимо, ви продажник. Немає значення. 1000 годин лише для того, щоб вийти на базовий ринковий рівень. 1000 годин. Подумайте, скільки часу треба вкласти. Так? Якщо це вже приносить вам дохід, то це одне. То ви вчитеся за чужі гроші, робите свої помилки. Супер, подякуйте такій людині, вашому керівнику. Якщо ви не вчитеся, або якщо ви робите це за свої гроші, ну тоді подякуйте собі. Для того, щоб обігнати ринок вдвічі, треба хоча б 2000 годин. Тоді приходить відчуття внутрішньої впевненості, розуміння себе, прийняття себе, цінування. Дуже багато психологічних моментів потрошки починають пропрацьовуватися.
годин. Після того наступний етап 5 тисяч годин. Після цього 10 тисяч годин. 10 тисяч годин дає вам 10 іксів. 5 тисяч годин дає вам 5 іксів. От приблизна пропорція, яку треба пам'ятати. І тут уявимо собі людину, яка ходить на роботу, в неї 8 робочих годин з 10 до 6. Коли вона може цим займатися? Їй годину на роботу їхати, їй годину з роботи їхати. Вранці треба хоча б собою зайнятися, приготувати їсти, поїсти і так далі. А ввечері треба присвятити час, можливо, це стосункам, можливо, це спілкуванню, можливо, просто людина сильно втомилася, їй треба відпочити. Різні абсолютно випадки. Де знайти цей час? А треба його знаходити мінімум 3 години кожного дня, щоб з 3 років зробити один. Розумієте, так? Тобто, щоб досягнути свою 1000 годин, треба рік часу по 3 години кожного дня, те, що називається фігачити, старатися, вкладатися, викладатися, слухати інтерв'ю. Коли ви в душі слухаєте інтерв'ю, коли готуєте їсти, слухаєте інтерв'ю, їсте, читаєте цікаву статтю, десь в перерві спілкуєтеся з людиною, яка вже в темі, яка пройшла трошки далі шлях, ніж поки що проходите його ви. Це все шанс для того, щоб розібратися в будь-якій темі, в даному випадку так само і в криптотематиці. Більшості людей вистачить лише на те, щоб дійти до перших 100 годин, дійти до перших помилок, розчаруватися, зрозуміти, що це не його, не її, і, як то кажуть, про це забути і забити. Але це неправильний варіант, неправильний. Знайдіть час. Найцінніше, що є, найважливіше, що є, це ваш час. І от коли ви маєте час для того, щоб розвивати нове, вчитись нове, ви можете перестрибнути оце от провалля. Провалля на одному рівні якого ви отримуєте якусь стабільну оплату, на другому рівні якого є ваші мрії. А тут велике провалля невдачі, що може не вдатися. І воно долається докладеним часом, яка тримається на вашій вірі, яка мультиплікується вашою надією, що у вас точно все буде добре. І от коли ви починаєте оцей от стрибок в невідоме, але ви добре розумієте, скільки часу вам потрібно, ви принаймні розумієте, що треба буде мінімум 1000 годин вкласти, у вас з'являється шанс, що у вас все вдасться. Підсумовую. Отже, чому більшості не вдасться? На жаль, тому що люди не будуть готові вкладати час. Чому не будуть готові вкладати час? З різних причин. Більшість цих причин буде зовнішні, помножені на внутрішні. Не знайдеться внутрішньої волі, впевненості, розуміння для чого, довіри до себе, розуміння, що це буде потрібно. Нас мінімум рік часу до кінця 23-го року буде чекати оцей от не бул, а ведмежий ринок. Буде чекати оця просадка. І нам треба з цим навчитися справлятися. Як з цим навчитися справлятися? Вірити і робити те, що ви би робили за будь-яких умов, а саме вчитися. Якщо вам близьке і цікаве це відео, не забувайте поставити лайк, підписатись на канал, порекомендувати його всім, хто цікавиться цією темою, близьким людям, молодим людям, обов'язково поділіться цією темою. Чому? Тому що багато хто почне свій шлях і справді, маючи на ньому хороші можливості, на жаль, не дойде його до логічного завершення, назвемо так, не дойде його до кінця.
Ми займаємося тим, що формуємо фінансову грамотність в головах наших з вами співгромадян, в головах українців і українок. Якщо ви готові долучитися до моєї команди, будь ласка, долучайтесь, я радо допоможу вам стати фінансовим консультантом, розбиратися в фінансових темах, вникати в фінансові питання, розуміти психологічні аспекти різних блоків, ментальних пасток, що не дозволяє людині зростати. Ну і, звичайно, так само розвиватися в крипті, тому що напрямок надзвичайно великий, надзвичайно динамічний, там ще буде надзвичайно багато мільйонерів і мільярдерів, і я розраховую, що серед них будете теж і ви. Зовсім скоро знову почуємось і побачимося. Па-па!